Починаючи з виходу гри, створеної Нотчем у 2011 році, яка отримала назву Майнкрафт, гравці почали помічати в своїх улюблених іграх крафт предметів, який з'являвся все частіше і частіше. Зроби собі кинжал, лук, броню, інтер'єр, а щоб полікуватися, доводиться шукати рецепт хілки, покращувати його та знаходити або порвану тканину і спирт, щоб зробити бинти, або лікарські рослини, і ставати таким собі героєм монологу фармацевта, втрачаючи дорогоцінний час життя, займаючись крафтом ліків. Я ніколи не був фанатом крафту, який, на мою думку, по більшій мірі просто зайва деталь. Але думка про те, навіщо його додають в ігри, в мене не зникала ніколи. У цьому відео я розберуся, коли крафт з'явився в іграх, навіщо його додали, де він насправді потрібен і чи є шанси, що його колись приберуть. Тому, якщо вам цікава ця тема, ставте лайки і підписуйтеся. А якщо маєте свою думку, то пишіть в коментарях ваше відношення до систем крафту і чому ви любите або ненавидите їх. А ми починаємо. Звідки з'явився крафт і хто був тим генієм, який його вигадав та дав життя? Хоча найбільше системи крафту популяризував Нотч зі своїм Майнкрафтом, почалася ця історія задовго до найвідоміших кубиків. MMORPG, про яку в інтернеті історії більше, ніж про WoW та EVE Online, разом узятих, це Ultima Online. Гра, яка вийшла в 1997 році, має вигляд тогочасних RPG, тобто вигляд зверху з графікою набагато менш якісною, ніж в Терарії. Вона жива ще й досі через 27 років та має онлайн приблизно 2-3 тисячі людей на день. Бажанням творців було створити світ, де кожен міг би жити своїм життям та мати роль у суспільстві. Хтось займається рейдами, хтось ходить вбивати монстрів і заробляє на цьому золото, а хтось займається пошуком трав, копанням руди і, врешті-решт, крафтом. На відміну від інших тогочасних RPG, девелопери хотіли внести клас героїв, які б займалися мирними професіями, а предмети не з'являлися на аукціоні чи в магазині просто так і ні звідки. Ключову роль у створенні системи крафту відіграв Рік Далашмент, який прагнув, щоб кожен предмет в грі мав свою історію. Тепер, коли піднімаєш меч на сервері в Майні, ти навіть не задумуєшся про те, яка в нього історія. Але на початку 2000-х меч, який ти придбав на аукціоні, мав сенс як для тебе, як покупця, і для героя-ремесленника, який вклав свою душу і час у його створення.
Уявіть собі, усвідомлювати історію кожного предмета, який одягнений на твоїй маріонетці, знати, звідки він, ким і коли був створений, та з яких матеріалів. Це нагадує мені ресторани, в яких шеф-кухар знає походження кожного інгредієнта блюда і з радістю підкаже тобі, як звали курку, яка знесла тобі це яйце 3 дні тому. Може, це й доволі прискіпливе відношення до речей, але в знанні, з яких матеріалів і де крафтили твою шапку в RPG, додала б лору твого перса багато цікавих деталей. Хоча Рік Далашманти створив систему крафту, яка була справді гарною, але чому всі ігри почали включати крафт у себе? Майнкрафт геніальний і живе набагато продуктивніше, ніж Ультіма. Хоча там уже є багато речей, які я пропустив за кілька років, не граючи в нові версії, гра не втрачає своєї популярності і є найкращою пісочницею, яке створило людство. Пам'ятаю, коли вперше запустив Майн. Це була ще бета 0.8.3, здається, чи щось таке. Мене відразу накрила атмосфера незнання того, що відбувається. Спочатку я не знав, як отримати камінь, а шукав його не під трьома кубиками землі внизу, а в горах, які були трішки вище за рівень моря. Коротше кажучи, я не знав нічого. Хоча розуміння, де все-таки краще шукати камінь, прийшло доволі швидко, та як його добути, зовсім не прийшло до мене. Зараз є хелпер при крафті, який показує, скільки і чого тобі треба, щоб зробити кірку, але тоді цього не було. Була лише мейн-вікі, яку доводилося гортати взад і вперед, щоб вдуплити хоча б щось. І сказати, що мені це подобалося, зовсім ні. Я обожнював те, що тоді відбувалося. Я обожнював шукати сторінки на Майнкрафт Вікі в пошуках крафтів кірки, броні, того, як збудувати портал у Незер. Скільки спроб у мене зайняло, щоб зробити саме правильний портал. Хоча це і займало до біса багато часу, я був готовий віддавати стільки часу, скільки це повинно зайняти. Це було схоже на отримання нових знань, але не як у школі, а за допомогою гри. Коли ти запускав Industrial Craft і розбирався в тому, як працюють дроти, генератори чи батареї для накопичення енергії. У одному з попередніх відео ми вже говорили про те, як ігри змушують нас в них грати, і Майнкрафт робить це геніально. Спочатку ми зовсім нічого не знаємо, потім ми отримуємо ці знання, вирвавши їх зубами з Майнкрафт Вікі, збираємо матеріали, щоб зробити ці знання реальністю, і отримуємо інструмент чи предмет, який хотіли зробити. Після цього в нас відбувається викид дофаміну. Тим паче він постійно перебивається викидами кортизолу, коли ми не можемо впоратися з монстрами. Кріпер підриває наш будинок або скелет влучає нас з 50 метрів. У Майнкрафті система крафту разом з системами створення адреналіну пов'язані настільки щільно, що стають чудовою ілюстрацією того, як крафт в поєднанні з геймплеєм може бути крутим.
Але я і не говорив про те, що крафт в Майнкрафті поганий, він там справді дуже крутий. Але навіщо розробники почали додавати крафт майже всі ігри? Якщо це гра, наприклад, така як Rust, то так, вона також побудована на взаємодії стресу та крафту, і все там реально гарно. Тим паче, що тобі постійно загрожують люди, змушуючи тебе стресувати і ставати краще за них. Є ж такі ігри, в яких крафт та геймплей не поєднуються від слова зовсім. Хоча гра Resident Evil справді страшна, змушує нас нервувати, але крафт у ній зовсім не потрібен. Я не хочу витрачати час на те, щоб знайти рослину для крафту хілки, тому що я зайнятий вбивством монстрів. Навіщо додавати в гру крафт патронів? Він же, ну справді, не займає багато часу і не потребує багато ресурсів. Це було б рівноцінно тому, що ми б знайшли патрони на підлозі чи в якійсь шухлядці. В Assassin's Creed 3 також була система крафту. Вірогідно, ви й не помітили її так само, як і я, тому що вона була інтуїтивно незрозумілою для більшості гравців і займалися нею переважно ті, хто спеціально шукав інформацію про крафт, проявляючи свою ініціативу, ну або ж уже знав про нього раніше, або після цього відео. Я б зрозумів, якби крафт у гру додали для того, щоб можна було зробити круту зброю чи крутий одяг. Але крафт тут був просто як додаткова деталь, і зовсім не пророблена додаткова деталь. Всі речі, які можна було скрафтити в грі, неможливо було на себе одягнути, поставити де-небудь і якось їх використати. Крафт був зроблений лише як додаткова частина до економіки, спосіб заробити гроші, щоб купити, наприклад, новий меч. Хоча цей спосіб заробити гроші для гравця набагато краще, ніж монетизація, яка з'явилася в частинах пізніше, все ж від крафту не було зовсім ніякого сенсу. В тому ж і прикол, що в багатьох іграх систему крафту ми навіть не помічаємо. Це відбувається тому, що його роблять інтуїтивно незрозумілим і непотрібним. І зазвичай гравці проходять гру, не створюючи предмети самостійно, а купуючи їх чи знаходячи у скринях. Для себе я тут знаходжу ще один мінус. Мінус, що я не можу спробувати багато зброї. Деякою зброєю можна користуватися тільки якщо ти створиш їх самостійно. Її неможливо придбати, неможливо з когось вибити. Хіба що, якщо завантажити чити, можна з нею пограти, але я не стаю на бік шахраїв. Є величезний список ігор, в яких крафт стає просто додатковою непотрібною системою, яка жирає ресурси твого комп'ютера, маю на увазі пам'ять. Серед таких ігор BioShock, Tomb Raider, Horizon Zero Dawn, Dying Light, The Division та багато інших.
Зараз розберемо основні причини, чому ці розробники додають механіку крафту в свої ігри. Перша причина – це популярність цієї механіки. Не знаю, звичайно, для кого вона популярна, але нехай. Розробники знають, що є гравці, які люблять крафтити в іграх. Вони додають крафт саме для них, хоча гра і не акцентована на цьому. Вони почали додавати крафт, коли це було трендом, але тренд, на мою думку, пройшов уже з часом виходу Майнкрафту. А ще розробники роблять одну велику хитрість. Вони хочуть продовжити ігровий час гравця. Якщо написати, що гра проходиться за 6 годин, це може викликати недовіру у деяких гравців, хоча я обожнюю маленькі ігри, на які я не повинен витрачати багато часу, особливо якщо ігра коштує ще адекватних грошей. Але якщо геймплей розтягують, додаючи 10 непотрібних та незрозумілих крафтів для того, щоб пройти основний сюжет, це вже схоже на хитрість і обман. А я таке не люблю. Вони розтягують гру до 21 з 6. А ще через крафт дизайнери складності налаштовують складність. У деяких іграх при виборі високого рівня складності предмети, розкидані довкола, можуть з'являтися набагато рідше, але при цьому біля вас залишиться квітка, яку можна зібрати і створити з неї зілля лікування. Я також не з тих людей, які займаються мазохізмом в іграх, тому зрозуміти такий підхід, де акцент не на геймплей, а на збиранні, також зрозуміти важко. Хоча це й не зайняло багато часу, ми з вами оговорили основні моменти, чому крафт додають у ігри. Ігри, де цей крафт не має ніякого значення. При цьому ми не відкинули з вами такі ігри, як Rust, Minecraft або No Man's Sky. Ігри побудовані саме на цій системі. Як гадаєте, чи потрібен взагалі крафт в іграх? Звичайно, що він потрібен. Ігри, які будуються на системі крафту, неймовірно круті. Це мої найулюбленіші ігри, і зазвичай вони в жанрі survival або survival пісочниці. Сподіваюся, що в майбутньому в іграх буде в налаштуваннях кнопка, якою можна буде вимикати систему крафту. Особисто для мене це буде можливістю пограти в гру менше, пройти її повністю, отримати всі предмети, які я хочу, і насолодитися сюжетом, залишивши про гру лише гарні спогади, не перебиті думками про те, що я витратив свій особистий час. Якщо вам є що сказати про крафт, то пишіть ваші думки під відео. Можливо, ви зможете пояснити мені, навіщо його додають сюди, де потрібно і де ні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будьте здорові!